Під щоденними обстрілами вже понад рік місто Марганець на Дніпропетровщині. Чи не щоночі ворог гатить з важкої артилерії та градів. Незважаючи на щільність обстрілів, у Марганці залишаються майже тридцять п'ять тисяч осіб. В місті після теракту на Каховській ГЕС досі відсутнє централізоване водопостачання. Та люди виїжджати не планують, натомість готуються до зими. Про першочергові плани та завдання розповіли Halyna Fedorchenko.
Родина Плотникових пиляють дрова у дворі. Попри те, що у будинку є газ, встановили буржуйку. Так готуються до зими.
Я поставил буржуйку, чтобы сохранить какой-то газ, экономика газа. Я немножко в том году, я пятнадцать раз всего протопил, потому что было холодно. И газ очень много было расхода.
Через постійні обстріли з окупованого Енергодару часто виходять з ладу електро- та газові мережі. Тому пенсіонери пожертвували красою в домі та встановили альтернативне опалення.
Отож, як були сразу обстріли ужасні, то ми ось от в підвалі сиділи. То, звісно, оце ми в той момент і поставили. Хоча мені дуже не хотілося. Я, я дуже плакала, що мені оце, ну представте, оцей бардак, у мене там штора висіла, у мене там уголок стояв, і вдруг тобі буржуйка.
Олена зимуватиме в новій оселі. Її будинок, в якому прожили багато років, окупанти знищили в березні. Тоді внаслідок влучання російської бомби будинок Олени вигорів вщент. Їй з чоловіком пощастило, бо саме пішли на прогулянку.
Що люди допомагали, дуже, дуже людська допомога була. Ісполком, депутати, всі ми. Нас не оставляли в біді отак, щоб ми один на один, ні. Постійно щось, якісь допомоги, якісь то фонди, то допомога була реально.
Громада допомогла придбати новий будинок. Тут встановили два види опалення – електричне та газове. Попри це, при ймовірному блекауті можуть залишитись без тепла.
Може, газ якось іще, і, ну, опять же ж газ. Газ у нас буде, а мені треба, щоб був електронасос. Понимаєте, щоб отопити це все, мені треба, щоб робив електронасос. Угу. Тобто все зв'язано з електроенергією.
У Марганці вже кілька років всі квартири у багатоповерхівках обладнані індивідуальним опаленням. Централізовано подають тепло лише в бюджетні установи – школи, дитячі садки та лікарні. До зими усі будівлі підготували, запевняють у комунальних службах. Для котелень закупили дизельні генератори. Натомість мають ще одну біду – відсутність питної води після теракту на Каховській ГЕС. Щоб технічна вода не зіпсувала обладнання, котельні довелось модернізувати.
У нас на котельнях розміщені ємності для води, куди буде підвозитись питна вода для якісної хімводопідготовки. Котельні у нас нові, теплові мережі невеликі, тому підживлення мінімальне.
Тобто того обсягу, який в нас буде підвозитись щоденно, нам вистачить на весь опалювальний період.
Останнім часом у Марганці обстріли почастішали. До важкої артилерії додались ще й безпілотники. Проте місцеві мешканці домівок не залишають. Щоденно набирають питну воду у пунктах видачі та сподіваються на теплу зиму. Halyna Fedorchenko, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».